А ви знаєте, що таке молозиво? Справжній скарб, кладязь корисних мікроелементів отримала я сьогодні. Спочатку варто процідити наше молозиво. Вибираємо частинку молока для розведення пудингу. Додамо дві ложки пудингу, це придасть смак і більш ніжну текстуру. Доповнимо смакові якості за допомогою цедри апельсину та лимону. Натираємо. І приступаємо до формування нашого молозива. Додаємо дві ложечки цукру, додаємо дрібку солі, додаємо ванільний цукор, перемішуємо, додаємо пів чайної ложки цедри лимона та апельсину. Вбиваємо два-три яйці, перемішуємо наш пудинг з молозивом і вливаємо в нашу суміш, постійно помішуючи. Запікаємо при ста вісімдесяти градусах сорок хвилин. Наше молозиво спеклося, погляньте, яке воно симпатичне, рум'яне, а яке ароматне, ви собі просто не уявляєте.